Зараз ми у Київському виші імені Драгоманова, де навчають майбутніх педагогів. Кількадесятметрових черг ми тут не фіксуємо, адже всі заяви вступники подають онлайн через електронні кабінети. Робота тут кипить, як у мурашнику. Вже від ранку фахівці опрацювали більше тисячі заяв на сімнадцяти факультетах. Традиційно тут у лідерах педагогічні спеціальності. І, як нас запевнили, теза про те, що охочих вчителювати нині мало, це ніщо інше, як міф.
Зараз технічні секретарі, як ви бачите, не розмовляють із абітурієнтом, а де-не-де, а сидять в комп'ютері і обробляють статуси, читають мотива-, пересилають комісіям мотиваційні листи на перевірку, на вичитку, і далі вже їм ставлять статус «допущено до участі в конкурсі» або уточнюють ті чи інші позиції.
Суттєвого недобору у минулому році тут не фіксували. Кажуть, спад був, але не критичний, десь на рівні п'ятнадцять відсотків. Серед новинок тут зросло держзамовлення на фах «соціальна освіта». Таке рішення прийняв уряд. Держава вже розуміє, які запити будуть надходити від людей після закінчення війни. Ось і зараз попрошу режисерів вивести графіку на екран. У цьому році Кабмін збільшив кількість бюджетних місць на підготовку робітничих кадрів. Це будівельники, електрогазозварники, токарі до двох тисяч місць. Спеціалістів терапія та реабілітація на тисячу триста п'ять, бюджетних місць побільшає для соціальних працівників на двісті і сто сорок місць додали для психологів. Тож, шановні вступники, майте на увазі, обираючи спеціальність. За місце в омріяному виші доведеться позмагатися, адже кількість абітурієнтів, які здавали в цьому році мультипредметний тест, більша. двісті, двісті шістдесят тисяч абітурієнтів пройшли тестування, з них двадцять тисяч зробили це за кордоном.
Наш учень, який вже відчув, що це таке є освіта за кордоном, будучи за кордоном, обирає повертатися в Україну на наш бакалаврат. Це, як на мене, розвіює дуже сильно міфи про те, що нібито українська освіта неякісна. Якщо взяти так по цифрах цьогорічних, то на бакалаврат, на денну форму навчання Міністерство освіти планує дев'яносто п'ять тисяч з половиною місць, а це без пільговиків.
Бар'єрні бали на вступ різняться: сто п'ятдесят для лікарських спеціальностей, сто сорок, якщо ви надумали вступати на право, міжнародні зносини або ж фармацію, та сто тридцять балів для решти фахів. Експерти застерігають уважно розставляти пріоритетність заяв для вступу на бюджет.
Ви наперед голосуєте, куди ви б взяли своє бюджетне місце. одинадцять відсотків, до прикладу, згідно офіційної статистики поза минулого року, згоріло, тому що абітурієнти відмовились від своїх місць, а якщо вам його пропонують, то пропонують наразі лише одне – відмовляєтеся, воно не дістається нікому.
Даних, які спеціальності будуть популярними цьогоріч, серед вступників поки що немає. Втім, неофіційні дані опитування показало, що традиційно в топі будуть комп'ютерні науки, а також дизайн та архітектура. Святе.
Дякую тобі. Кореспондентка Т С Н Карина Вакарєва про те, як абітурієнти от почали вже подавати документи на вступ до українських закладів вищої освіти, ну і про те, де побільшало бюджетних місць цього року.